Сьогодні представники маріупольської культури побували на важливому заході в сфері літератури – презентації книжок «Сковорода і ми» та «Феномен Григорія Сковороди і сковородинистика на позвах часу». Захід відбувся у Книжковій палаті України імені Івана Федорова за участі видавців, авторів та провідних літературознавців, серед яких Олесь Доній, Михайло Чайковський, Віталій Шевченко, Іван та Ігор Степуріни та інші. Про книги палати розповідали Лариса Дояр, Галина Гуцол та Ігор Степурін. Докладніше у продовженні сюжету.
Презентуємо дві книжки, які вийшли за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики. Це одна книжка, це фундаментальна книжка, це «Феномен Григорія Сковороди». Це дійсно фундаментальна книжка, яку сьогодні представляють два наших видатних вчених, я хочу сказати, доктор філософських наук Віталій Шевченко та Михайло Чайковський. І одна книжка – це «Сковорода і ми», це більш, скажімо так, науково-популярне видання, це таке цікаве видання, яке зібрало статті понад 30, 40 авторів в цій збірці, і упорядником цієї збірки був Олесь Доній, я думаю, багато хто його знає. І ми сьогодні ще раз дякуємо Книжковій палаті за можливість проведення презентації. І Саміт-Книга завжди підтримує такі видавничі проєкти. З задоволенням надаю слово Олесю Донію, історику.
Ну, я зрозумів, що потрібно співпрацювати. І це потрібно, бажано, щоб наші ідеї доповнювали один одного. Бо ґрунт – це завжди знання. От у них є знання. І тому я в даному випадку рекламую не власну книгу, а їхню, <laughs> тому що у них є знання. Дуже приємно, що він долучив. Ну, це у них тандем з Віталієм Шевченка. Вони розкажуть, безперечно, про свою книгу, але я не міг стриматися, щоб не сказати пару добрих слів про них. І вважаю, що це надзвичайно, надзвичайно корисно, надзвичайно потрібно вчитися говорити позитивні речі про тих, хто заслуговує. Наша книжка іншого формату. Тут теж є дослідники, але їх менше. Це не стільки про Сковороду. Подивіться, перше, що я в цій книзі придумав, це назва. Сковорода і ми. Ми з великої літери. Нахабно, абсолютно нахабно і амбітно. Ми рівнозначно Сковороді. Як історик за фахом, я знаю, що історія вся це міфологема. Тому тут не було ідеї дослідити міфологему.
Я прихильник спиратися на першоджерела, тобто ідеї його в творах. От які ідеї корисні для нас зараз, які, може, не корисні. Бо ми, українці, ми вільні люди. Ми нікого не ставимо на постамент, як якогось куміра. Ні, ми маємо право оцінювати всіх всебічно. І ви будете здивовані, тут із кількох статей, 40 статей, десь 3, ну, достатньо критичні до Сковороди, скептичні до Сковороди. Я не буду перераховувати, які там перераховані зауваги, але навіть цей критицизм, він написаний з любов'ю. Бо суть філософії Сковороди – філософія серця, філософія любові, філософія щастя. І ви будете так само здивовані, що ця книга – книга про війну. Ну, Сковорода абсолютно ж не асоціюється у нас з війною, правильно? Абсолютно. Тобто мирний персонаж. Як вийшло, що книга «Сковорода і ми» про війну? Моя стаття в цій книзі називається «Сковорода, Шевченка і 25 сходинок». Я не наполягаю, що мої думки є такими, які не можна критикувати, що вони істина в останній інстанції. Ні. Це мої думки. Ще раз підкреслюю, я завжди кажу, ми українці, ми вільні люди, ми маємо право на осмислення, на мислення взагалі. Цим ми відрізняємося від російських фашистів. Ми вільні люди. Ми можемо помилятися, у нас може бути концепція не обов'язково на все життя. Але ми маємо право мислити. Відповідно, от моє, я спробую пояснити, як я писав цю статтю. Для мене, хто ж тоді, якщо філософ – це людина, яка осмислює, думає. А що для мене Сковорода? Що він більше зробив? А він для мене вчитель. А це більше архетип. У нас вчитель асоціюється, ну, це ж вчитель в школі. А вчитель насправді це велика людина. Сковорода вчитель. Шевченко. Хто для мене Шевченко? Кобзар? Хто такий Кобзар? Він оспівує минуле. Ну, він думає, так? Важлива функція, безперечно. Ми повинні знати минуле, ми повинні шанувати минуле. Важлива функція, так. Чи найважливіша функція для мене у Шевченка? Ні. А воля – це те, що не можна не увібрати в жодний, ну, не знаю, в жодну якусь судину. Все, от вона виплеснулася. І воля – це те, що нам необхідно, Шевченкова воля, коли ми боремося за незалежність. І Дніпро, і круче, ну, все реве. А коли зараз наші хлопці борються за територіальну цілісність, борються проти ворога російського, нам потрібна воля, Шевченкова воля. Це нездоланно. Це те, що українці не здолали.
Але воля має і, безперечно, другу сторону. І у Шевченка це є, пам'ятаєте, в «Гайдамаках» він описує, що Гонта знищує своїх дітей тільки за те, що вони обрали іншу віру. Сам їх знищує. Тобто волі нема меж. І отут виходить, а де ж межі? А отут виходить Сковорода. З чим асоціюється Сковорода? Сковорода з індивідуальною свободою. Йому не сподобалась манера викладання, там щось йому то не так сказали. Ну, йди к чорту, я піду викладати інше. Там не подобається, там пропонують йому стати в ієрархію церковну. Ні, ідіть к чорту, я все рівно знайду, де прикласти свої знання. Індивідуальні свободи, от символ, от образчик Сковороди, індивідуальні свободи. А що таке індивідуальні свободи? Моя індивідуальна свобода завершується там, де починається свобода пана Михайла. А його там, де починається моя. І значить, між нами повинна бути домовленість. Вже домовленість. Суспільний договір. Умовно, якщо ми вже розширюємо між двома, то, наприклад, ще пана Івана, да, вже суспільство, вже троє. А далі ми делегуємо ці повноваження якоїсь вищій інстанції для того, щоб ці домовленості скріпити. Це держава. Як це не дивно, Сковорода, да, не асоціюється з державою. Свободи індивідуальні, вони потребують суспільного і державного договору. Шевченка як борець за державність, да? Сковорода як символ вже індивідуальних свобод, які, як це не дивно, потребують ще домовленості між собою, от вам українська держава. От два крила. Ще раз кажу, не наполягаю, що це істина остання інстанція. Це мої думки, це мої переживання. Чому стаття називається не просто Сковорода і Шевченка, а Сковорода, Шевченка і 25 сходинок? А тому що я вільна людина. І я маю право на осмислення. І так, іноді кажуть, концепція 25 сходинок – це значною мірою ідея Сковороди. Так, і так, і не так. Там дуже багато від Сковороди, там є щось від Шевченка. Але там і те, що ще там не було у них. Що я осмислював і брав у успішних в національних ідеях успішних націй. Тому що ми беремо найкраще від наших предків, але світ не стоїть на місці. Ми маємо право доповнювати їхні ідеї, переосмислювати, працювати над собою і йти далі. Так виникла концепція 25 сходинок до суспільного щастя. Це окрема тема, але основна ідея – це право кожної українки, кожного українця на щастя. І недаремно остання сходинка там «Будь щасливим». Перше, навчайся критичного мислення, починаємо осмислювати і доходимо до останнього щастя, про право на щастя, будь щасливим. І це теж Сковорода. А ось з філософії серця, з філософії любові, з філософії щастя. Тому це книга не лише про Сковороду, а про наше щастя.
Зроблено, вже сказав, і музей, бібліотека Сковороди, і пам'ятник, і сквер. І зараз готується конкурс на фонтан Сковороди. Ну і, звичайно, ми вертаємося до нашого дослідження, видання. Вона надзвичайно аргументована. Опрацьовано сотні літератури. Вибрані, звичайно, не всі, правильно ви сказали, десь близько 5000 дослідження різні. Це неможливо все, але, як нам здалося, найголовніше, найважливіше проаналізовано і вибрано такі аргументовані речі, щоб Сковорода представив, як все, як на нашу думку, найбільш такому об'єктивному плані. Про Сковороду ми знаємо тільки міфи. Справа в тому, що Михайло Ковалинський, який залишив біографію, це людина надзвичайно відповідальна, і він дуже точно, дуже щиро і правдиво написав про Сковороду. Там немає домислів, там є правдивість, і там коротко, може навіть в легшій формі для сприйняття викладені основні ідеї Сковороди. І я, читаючи давно цю книжку, перечитуючи, дуже хотів її видати окремим тиражем. Тому що, як правило, вона видається в кінці другого тому, і туди читач не доходить. І в всіх виданнях, які видавали, ну, я не знаю, можливо, були окремі, що, ну, крім самого Ковалинського видання. І ось така був у нас перший такий порив видати цю роботу. Віталій Володимирович переклав її сучасною українською мовою. І була вступна така стаття. Але потім вона більше, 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 більше. Матеріалу ж у нас купилося достатньо, ще про це, ще про це, ще про це. Ось і вже літом, коли Олесь приїхав у Хмельницький, ми познайомилися. І тоді воно вже набуло такого, от такого, як ми зараз бачимо, моменту. Я дуже вам вдячний, вам особисто і пану Івану, тому що ми собі на себе розраховували. Ми розраховували, що ми її доробимо, за свої гроші видамо, і буде вона собі мати своє життя. Задача суспільства загалом, починаючи від батьків і закінчуючи там інститутами соціальними, допомогти кожній людині знайти себе. Кожній людині знайти себе, проявити цю сродність. І тоді ми бачимо, що на всі види діяльності є професіонали, ну не просто в такому чисто технічному вимірі, а люди, які люблять свою справу. Тоді
Будемо взоруватися на кращі, на типові.
на вершинні досягнення у межах кожного періоду, який ми поділили на сковородиністику, поділили на 4 періоди. Зразу ж після смерті до видання творів 861, 861, 1917 Російська імперія і все, що писалося про Сковороду у тому часі, парадигмальний злам, злам світоглядної парадигми, радянський період і новітня доба української історії. Це, мені здається, що це критерії правильно дібрані, бо це певна оптика прочитання і ракурс сприйняття Сковороди. Крім того, ми завдали собі клопоту не тільки взоруватися на вітчизняні напрацювання, але й на закордонні, які поділили на дві групи. Це наша діаспора, що там писали, що там видавалося, і, властиво, іноземні дослідники про Григорія Сковороду. Це величезний масив. Час гаєш, як вода в пісок іде, коли працюєш з бібліографією Леоніда Ушкалова, на жаль, так рано спочилого в Господі, і моя негідність разом з парламентською бібліотекою в тому ж році видала паралельно теж бібліографію Сковороди. Ми дали тільки праці про Сковороду, дослідження про Сковороду, а професор Леонід Ушкалов дав і твори, які видавалися про твори Сковороди, які видавалися в Україні і поза її межами. Той, хто гортатиме цю книгу, матиме можливість насамперед ознайомитися з працями, з критичною рефлексією про Сковороду Всеволода Крестовського. Це його така шпитлива рецензія на вихід першого видання творів Сковороди. А далі праця, недрукована праця Віктора Петрова Домонтовича, найвидатнішого сковородинознавця, який видасть до 200-річчя від дня народження, не видасть, а напише свою працю, яка пролежить аж 80 років. Вона не була в науковому обізі, і з огляду на те, що так сталося, я вважав за необхідне її зреферувати, щоб ми побачили, що називається Сковороду у всій красі, у повноті, На тому злеті генія Домонтовича, який розгледів те, що іншим було неможливо. На Сковороду треба вирости. Звичайно, це глибокий, звичайно, що це елітарний дослідник. Так, є позин, є біографія, є життя, є пригоди, чого тільки немає. Але то не Сковорода. Сковорода – це не божик. Сковорода – це Божа людина.